Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за ваші коментарі, за репости, за компліменти. Мені дуже приємно і я рада бути корисною. І так, продовжуємо розвивати душу, інтуїцію, да? Запроваджувати позитивне мислення. Завжди треба шукати плюси в ситуаціях, і для того ми дивимося, що може бути, да, щоб тому запобігти, або візуалізувати вже, да, і радіти гарному ходу подій, скажімо так. От. І так, було, є, буде. Поїхали. Нагадую, що в описі є інформація про мою благодійну діяльність. Будь ласка, заходьте, хто що може, 10 гривень для наших любчиків і буде усім щастя. Енергії, котрі були у вас або зараз вони можуть ще тривати, да, у кожного по-своєму. Тройка пентаклів, дивіться, це про застій можливий якийсь в справах, і взагалі, можливо, був такий період апатії, слабкість на фізичному, ну, можливо, і психологічному, скажімо так, якщо апатія, да, рівні. От. Тут про кризу ідеалів, бажання грошей. От, і незадоволення своїми досягненнями, бажання більшого. Ну, дивіться, це, звісно, класно. Ну, ладно, давайте дивитися, що після цього буде. І от тут вже сімка мечів, да, хтось вигадав якийсь коварний план і намагається вкрасти мечі, да, у своїх ворогів. От, але ж тут карта каже про те, що, ну, людина бере тільки своє, бачите, вона два залишає, вона каже, я забираю тільки своє, мені щось чуже не потрібно. Да? От, ну і взагалі це про нові можливості, тут про успіх, достаток необхідної інформації про якусь справу або подію, або людину. Тут про нові спроби подолати нагальні труднощі. І все буде успішно, карта каже. Але слідкуй за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть нікого, да? Ну і себе, по-перше. У когось, ну, відіграється, що, можливо, крадіжка, ну, або ви так захочете вчинити, да? Ну, то можна крадіжку, то ж роздивляйтеся по-різному. От. І карта вас попереджає, треба прораховувати кожен крок. Бережіть свої сили, не треба рватися вперед. Все робіть спокійно, поступово, да? Тому що, ну, успіх, він просто так не приходить, краще розрахувати, тому що, ну, якщо тут крастися, да, і не подивитися спочатку, куди ногу поставити, можна наробити галусу і все піде не так, як то кажуть, да, помилка, все піде, щось пішло не так. Сімка мечів була, да, тепер четвірка жезлів, це про те, що можливо відіграється. Ну, дивіться, тут про жадібність, ревнощі, заздрощі, відсутність довіри.
Тут можливі помилки, котрі призводять до зміни планів. У когось відіграються, ну, навіть погані сни або грошові проблеми. От, тож тут, дивіться, скоріш за все, треба просто прорахувати свої кроки, щоб не було помилок. Ну, треба брати на себе просто відповідальність за те, що я зараз наразі роблю, да, як я щось роблю і для чого я щось роблю, тоді не буде мінусів, розумієте? Тому що це ще не прийшло і ми можемо це змінити. Просто прорахуйте. Втрати так само, да, якщо ви тут виснажені будете боротися, тут кажуть, ну, робіть все спокійно, да, розмірливо, пропишіть спочатку, продумайте класно план, як ви не знаєте, ну, дивлячись, яка у вас справа, що ви зараз вирішуєте, тож просто тут, ну, не зробіть помилку, краще роздивитися декілька варіантів і все, ви самі зрозумієте, десь у вас більше варіантів, наприклад, уйти в мінуса, тоді, ну, навіщо зараз ризикувати, зараз не час. Робіть це спокійно, буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.